Ми відкрили виставку «ПожТех дві тисячі двадцять п'ять». Насправді це така достатньо масштабна подія в пожежному світі, в світі рятівників, тому що на цій виставці представлені всі інноваційні розробки нових моделей автомобілів. Наша компанія є лідером на ринку з виробництва і розробок новітньої пожежної і аварійно-рятувальної техніки, техніки для розмінування. Дуже важливо, що ця вся техніка, яка стоїть на стендах, це техніка вітчизняного виробництва, українського виробництва.
Сьогодні ми представляємо п'ять одиниць техніки. Позаду мене ви бачите автодрабину пожежну виробництва південнокорейської компанії Hyundai Everdigm. Ця драбина має максимальну висоту висування тридцять три метри, висоту рятування тридцять один метр. Йде в нас в рамках проекту з локалізації виробництва автодрабин в Україні. На сьогодні така техніка в Україні не виробляється. І тому дуже важливо оновити парк пожежної техніки, а це приблизно п'ятсот машин, локалізувати виробництво таких машин в Україні. Ми тепер не просто робимо самі пожежні надбудови. Всі ці автомобілі, які ви побачите, мають другу кабіну для команди особового складу нашого виробництва. Це велика, зручна, комфортна кабіна для пожежного розрахунку.
Ці моделі, які ми тут представляємо, вони узгоджені з технічними фахівцями служби надзвичайних ситуацій. Тобто ми їдемо в підрозділи, проводимо такі фокус-групи, на яких визначаємо проблематику і реалізовуємо ці проблеми в рішеннях в наших автомобілях. Дійсно, ми пишаємося кожним автомобілем, тому що тут саме п'ять нових моделей і кожна по-своєму інноваційна.